Добрий день, шановні батьки і любі діти. Сьогодні у нас будуть ігри, в які можна грати всюди. В потязі, в укритті, на вулиці. І це перше. По-друге, якщо і потрібні ігрові поля, то їх дуже просто зробити. Наприклад, крейдою на асфальті, або паличкою по піску, або в зошиті за допомогою олівця. А головне, що всі ці ігри розвивальні, такий фітнес для мозку. Для всіх наших ігор треба добре знати, де право, а де ліво. Підніміть, будь ласка, праву руку. Так, з цієї сторони у вас права рука. Дуже добре. Значить, якщо буде команда рухатись вправо, то значить ви рухаєтесь в цю сторону. А якщо вліво, то навпаки, там, де ліва рука. Якщо ви навіть сядете верхи на стільчик, пролізете під столом чи повиснете вниз головою, права рука залишиться правою. Спочатку у нас буде тренувальна вправа. У нас є ігрове поле і є жук-сонечко. У вас може бути люба іграшка від гудзика до улюбленої машинки. Це наше ігрове поле. У нього є перший стовпчик, другий, третій. Тут ми рухаємося вгору або вниз. І є рядочки нижній, середній і верхній. Тут ми рухаємось вправо або вліво. У цій гри є різні рівні складності. Перший рівень. Ось у нас є жук. Ми говоримо, в яку сторону і на скільки клітинок треба рухатись. Наприклад, одна клітинка вверх, одна клітинка вліво. Де ліва рука? Дві клітинки вниз. Один, два. Дві клітинки вправо. Де права рука? Туди рухаємось. Один, два. Дві клітинки вверх. Один, два. Одна клітинка вліво. Жук у нас знаходиться на верхньому рядочку, другому стовпчику. Другий рівень складності, коли у нас жук залишається на місці, а ось ми його рухаємо подумки. Наприклад, Одна клітинка вниз, одна клітинка вправо, одна клітинка вверх, дві клітинки вліво, одна клітинка вниз. Де знаходиться наш жук? Ось тут. Це другий рівень складності. А ось третій, коли ми не просто рухаємо, а записуємо, в яку сторону і на скільки клітинок наш жук рухається. А потім можемо і розшифрувати. Робимо це за допомогою стрілочок. Ось так виглядають стрілочки. Ця стрілочка говорить, що треба рухатись вниз, слідуючий крок знову вниз, а оце вліво. Що говорить оця доріжка? Вправо, ще раз вправо і вниз. Так виглядає шифровка. У нас є ігрове поле на шістнадцять клітинок. І є фігурки, якими ми зараз спробуємо заповнити ігрове поле. Наприклад, яблучко у нас знаходиться тут, у верхньому правому куті. Ягідка ось тут. Ну, скажімо, ось тут буде наше, наш грибочок. А отут жучок. Як пройти до яблучка? У нас може бути так. Вправо, це сюди, вверх, і ще раз вверх. І ми дійшли до яблучка. А якщо нам потрібно було дійти до ягоди, у нас є декілька кроків. Дивіться, можна спробувати вліво, вліво, вверх, або зразу вверх, вліво, вліво. Так само ми можемо пройти і до грибочка по-різному. Можемо вниз грибочок, можемо вліво грибочок, а можемо піти більш е, великим довгим шляхом. І так, ігрове поле виглядає так. А оце у нас записано три доріжки, яким чином наше сонечко добиралося від яблучка, від ягоди і від грибочка ось до себе додому. Ваше домашнє завдання. Ви повинні знайти, е, звідки добралося сонечко, і ось тут намалювати. Якщо це від грибочка, то грибочок, якщо ягідка, то ягідка, якщо яблучко, то яблучко. Ось таке домашнє завдання.
Переходимо до логічних задач. Перша задача. У нас є маленьке ігрове поле. Тут у нас дві доріжки. Одна широка, друга вузенька. І є два ведмежатки. Один коричневий, а другий жовтенький. Слухаємо умову. Коричневе ведмежа йде не широкою доріжкою. Запитання, якою доріжкою йде жовте ведмежа? Якщо коричневе ведмежа іде не широкою доріжкою, значить воно іде вузькою. Значить, широкою доріжкою буде йти жовте ведмежа. Ось так відповідь виглядає. Нова задачка. У нас є пасажири. Це наш зайчик, ведмедик і лялька. І є транспорт, гелікоптер, потяг і автомобіль. Увага! Зайчик їде не на автомобілі і не на гелікоптері. Значить, де він їде? Так. Наш ведмедик їде не на потязі і не на автомобілі. Значить, на чому він їде? Він їде? Значить, наша лялька їде на автомобілі. І ось вам нове завдання. Вам треба придумати для своїх рідних такі ж цікаві задачки про все на світі. Ми з вами грали в логічні ігри. Вони розвивають мислення, тому продовжуйте грати. А ми переходимо до нашого третього завдання. Воно вам трошечки знайомо, це малюнок по крапочкам. Ігрове поле у нас є, і є наш сьогоднішній герой – зайченя. Є ігрове поле і є Наш зразок. Шукаємо першу опорну крапочку. Це може бути або верхня крапочка, або знизу, або з носика у зайчика. Ну, ось спробуємо знизу. І так, це перша крапка. Тепер перший хід. Дві клітинки вправо. А вправо де у нас? Там, де права рука. Робимо раз, два. Одна клітинка вверх. Вверх це сюди, і ось робимо одну клітинку. А тепер дивіться, у нас один крок, але ми повинні сказати, що він один, але вказати два напрямка. По-перше, ми йдемо вниз, а по-друге, вправо. Тому ми так і скажемо вниз і вправо нахил. Далі вправо одна клітинка. І ось у нас вправо одна клітинка. А тепер знову треба рухатись нахил вверх і вліво. Тепер нахил вверх і вліво. Вверх одна клітинка. Вверх одна клітинка. Тепер нахил, і ми вказуємо напрям вверх і вправо. Нахил, вверх і вправо. Ось сюди. Далі одна клітинка вверх. Одна клітинка вліво, там, де ліва ручка, рухаємось. І знову складне завдання. Вверх і вліво. Нахил. Нахил вверх і вліво. Одна клітинка вліво. Нахил вниз і вправо. Одна клітинка вниз. Ну, тут, мабуть, краще б зробити ось таким чином, піднятись на одну клітинку вверх, а тут треба буде з'єднати через дві крапочки вниз і вліво. Ми з вами намалювали зайчика. Тепер треба, щоб батьки зробили те ж саме. А вам потрібно буде допомогти їм. Треба буде говорити, в яку сторону і на скільки клітинок треба рухатись. Наше заняття підійшло до кінця. Дякую. До зустрічі!